Приїхав такий Redmi 9A, чорненький колір, ціна 2200, 32 ГБ, простий телефон для самих звичайних задач, для дзвінків підійде, там скачати якийсь Viber, є легкі потертості, незначні. На роботу не впливають ніяк, по екрану без різних нюансів. Працює все добре, перевірений телефон, протестований. Зараз покажу інформацію. Так, Redmi 9A, 32 ГБ, 10 Android встановлений в телефоні, 2 ГБ оперативна пам'ять. Так, зараз покажу ще, як працює тут камера. Хто, можливо, не знає. Так, дозволити. Ну, камера доволі непогана, я б сказав би, навіть для такого смартфона. Ось так показує камера. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво такий телефон, пишіть мені у повідомлення. Все відправляємо поштою, також можна подивитися, отримати у місті Рівному.